Доброго ранку, любі діти! Щодня ми виходимо на вулицю і бачимо, як змінилося все навколо. Ці зміни відбулися, тому що змінилася пора року. Яка у нас зараз з вами пора року? Так, мої любі, це літо. Літо, літочка, яскраве, тепле, сонячне, різнобарвне. Це все літо. І я прошу вас сьогодні підготувати акварельні фарби, аркуш паперу, і ми намалюємо літній пейзаж.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Пропоную вам намалювати яскраве літо.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі літочка радісна мить. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малює дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співає пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі й мені. Співу багато і цвіту, наче в солодкому сні. Сяє веселка омита теплим коротким дощем. Прошу я в літочка Літа, довго сміятися ще. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі і мені. Співу багато і цвіту, наче в солодкому сні. Сяє веселка омита теплим коротким дощем.
До нових зустрічей!
Літа, довго сміятися ще.